Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Думками навиворіт. Нові емоції Райлі». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Райлі Андерсон вже 13 років. Вона енергійна, життєрадісна і дуже любить хокей. Цей спорт став для неї справжньою пристрастю. Колись вона безтурботньо грала з друзями у своєму старому місті, але після переїзду до нового дому 2 роки тому її світ змінився. Тепер Райлі час іти до середньої школи. Її емоції – радість, смуток, страх, відраза та гнів, що жили в її голові, тепер керують новоспеченим елементом свідомості Райлі, який називається почуття себе, що містить спогади та почуття, які формують її переконання, прагнучи наповнити своє «я» лише позитивними спогадами. Райлі та її найкращі подруги Брі та Грейс відправляються до хокейного табору вихідного дня, де Райлі сподівається потрапити до шкільної команди «Вогняні яструби». Льодова арена була величезною, холодною і блискучою, наче крижане озеро посеред лісу. Вздовж арени тягнулися ряди трибун, де гравці мали вболівати один за одного під час тренувальних матчів. Стеля була така висока, що здавалося, ніби вона торкається неба, і коли Райлі ступила на лід вперше, їй здалося, що вона на іншій планеті. Однак у ніч перед табором спрацьовує сигналізація статевого дозрівання, і група працівників розуму в голові дівчинки незграбно оновлюють консоль емоцій, залишаючи штаб-квартиру в розгубленості. Її емоції в голові не можуть збагнути, що відбувається. Величезний екран показував різні сцени з життя Райлі, її спроби налаштувати відносини з друзями, страхи щодо тренувань і навіть випадки, коли вона відчувала сором через свою незграбність на льоду. Як раптом Радість побачила за пультом нову мешканку. Там сиділа нова емоція Райлі, помаранчева та з довгим волоссям. Це була тривога, що нервово перемикала різні важелі, а на її обличчі відбивалося постійне занепокоєння.
Що, якщо вони не захочуть з тобою грати?
Повторювала вона знов і знов, натискаючи на кнопку занепокоєння. Радість, придивляючись, спостерігала за працею нової емоції дівчинки, після чого запропонувала свою допомогу.
Давай спробуємо розслабитися та насолоджуватися моментом. Але її голос лунав так тихо, що майже незначно серед хаосу, що розгортався. Я просто не думаю, що це спрацює. Вона відчуває себе такою самотньою, мовила печалька, і на її синьому обличчі з'явилася сльоза. Раптом тривога зупинилася, побачивши, що біля пульта керування вона не сама. Повернувши голову, емоція побачила радість, гнів, страх, печальку та гідливість. Чемно привітавшись, вона представила мешканцям голови і інші нові емоції, які з'явилися у дівчинки, а саме заздрість, нудьгу і збентеження. Емоції виявили, що Райлі тепер надмірно реагує на будь-які їхні дії на консолі, що призводить до непорозумінь між старими та новими емоціями. Зокрема, радість хоче, щоб Райлі було весело в таборі, тоді як тривога зосереджується на тому, щоби завоювати місце в команді та завести нових друзів, особливо після того, як Райлі дізналася, що її подруги Брі та Грейс будуть відвідувати іншу середню школу. Поки радість тримає все під контролем, Райлі ненароком стає причиною покарання табірників суровим директором табору, тренером Робертсом. Тривога вирішує, що Райлі потрібно змінитися, щоб вписатися в колектив старших гравців, запускає елемент почуття себе в глибину свідомості Райлі, а радість, сум, страх, злість і огиду захоплює і кидає в сховище пам'яті. Тривога, заздрість, нудьга і збентеження створюють новий елемент «я» дівчинки, в якому домінує тривога, і спонукають Райлі подружитися з популярною хокеїсткою Вел, що ставить під загрозу її дружбу з Брі і Грейс. Вал була впевнена в собі, зухвала і завжди в центрі уваги. Райлі почала відчувати, що єдиний шлях до успіху – це стати такою ж, як Вал. Пройшло декілька днів активних тренувань. Райлі вирішує грати на стороні своїх нових знайомих проти Брі і Грейс, що дуже засмучує дівчат. Вони не розуміють, що коїться з Райлі, адже відтоді, коли вони приїхали до табору, Райлі наче сама не своя. «Ти нас що, ігноруєш?» Одного дня запитала Грейс, дивлячись прямо в очі Райлі.
А, ні, ні, просто. Почала виправдовуватися Райлі, але заздрість в голові дівчинки взяла панель керування під свій контроль.
Їх не хвилює твоє майбутнє, тільки Вал зможе тобі допомогти.
Нашіптувала заздрість, і дівчинка пішла, різко обірвав розмову. Відносини з подругами загострилися, і Райлі почала почувати себе все більш ізольованою. Поки радість, печалька, гнів, страх і огида намагалися повернутися із архіву сховища назад до штабу, під контролем тривоги Райлі прокрадається до кабінету тренера Робертс і дізнається з її записника, що Райлі не вважається готовою стати повноцінним членом команди «Вогняні яструби». Це дуже розчаровує дівчинку, із-за чого вона почала нарікати на себе, що недостатньо хороша. Наступні дні Райлі тренувалася зранку до вечора, аби довести всім, що гідна грати в команді, виснажуючи себе думкою, що вона недостатньо хороша. Щоразу, забиваючи шайбу в ворота суперника, замість радості Райлі продовжувала думати, що вона недостатньо хороша. Поки дівчинкою керувала тривога, старі емоції знаходять в архіві спогадів викинуте старе «я» на горі негативних спогадів, відкладених механізмом радості. Вони викликають лавину, яка повертає їх до штаб-квартири. Але це призводить до того, що негативні спогади виливаються в теперішнє «я» Райлі. Тривога усвідомлює, що почуття елементу «я», яке вона створила для Райлі, це почуття невпевненості в собі, через що Райлі погано грає під час останнього відбіркового матчу, випадково завдає болю Грейс і потрапляє на штрафний майданчик. Жахнувшись, тривога несамовито роється на консолі сліпучим вихором, викликаючи у Райлі напад паніки. Здається, ще мить, і дівчинка вибухне від напливу тривожних думок в її голові. Побачивши це, радість намагається врятувати ситуацію. Тривого, ми розуміємо, ти хочеш захистити Райлі, але вона не повинна змінювати себе, щоб досягнути успіху або щоб просто комусь сподобатись. Адже найголовніше завжди залишатися собою та жити для себе, а не для когось. Переконувала радість тривогу. На мить та зупинилась та задумалась. Печаль тихо підійшла і додала.
Іноді невдачі – це нормально. Вони допомагають їй рости.
Після цих слів тривога відпустила пульт керування, зрозумівши, що кожна з емоцій має рацію. А в цей момент Райлі нарешті відчула внутрішній спокій. Радість видаляє перший елемент «я» і дозволяє новому сформулюватися з позитивних і негативних спогадів Райлі. Емоції охоплюють цей третій елемент «я», заспокоюючи Райлі і допомагаючи їй примиритися з Брі та Грейс. Консоль викликає радість, яка бере на себе командування і допомагає Райлі відчути гармонію та справжню радість від гри, не прагнучи досконалості, а насолоджуючись процесом гри зі своїми друзями. Тепер Райлі товаришує з Вейл та іншими членами вогняних яструбів у старших класах, при цьому залишаючись вірною собі та зберігаючи дружбу з Брі та Грейс. Наостанок Райлі подивилася в дзеркало і усміхнулась. Її нова команда емоцій працювала в гармонії, і вона знову відчула, що знайшла себе, попри всі труднощі підліткового життя. І так, крок за кроком, Райлі навчилася жити із своїми емоціями, розуміючи, що кожна з них відіграє свою важливу роль у її житті. І це було початком нового, більш складного, але водночас захопливого етапу її життя. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.